每个改品的
Відеоогляд про радіоприймач Grundig SATELLIT 500.
半年的时间。
Приймання на ультракоротких хвилях дуже добре. Перестройка гарно приймається. А тепер хочемо поговорити про амплітудну модуляцію, про АМ. Ось він так працює. В цілому непогано приймає, але коли крутимо перестройку по частоті, то чути такі щелчки в динаміку.
这里有一
В інтернеті знайшов, де можна це все, якби то, забрати ті оці такі погані щелчки, але я попробував і закорочував там конденсатор, треба буде закоротити.
被
І познімав всі ті транзистори, що йдуть на це регулювання таке. Воно нічого не дає. Радіоприймач в АМ діапазоні отак тріщить при перестройці. Що ще хочу сказати, дуже недобре зроблено тут оці перемикачі. Вони з неякісного металу зроблені. Вийшли з ладу. Один я взагалі зняв, він не піддавався ремонту, один ще більш-менш якось працює. Також така сама проблема з тими гніздами. Тут також деколи пропадає звук, треба вставити кілька разів штекер сюди в радіоприймач, щоб він нормально запрацював. І ось як воно приймає в АМ діапазоні. Знов чути тут ті щелчки такі при перестройці. Я не знаю, як з ними боротися. Познімав там транзистори, які відповідали за це, за ту електронну настройку, чи як вона працює, не знаю. Ну, воно нічого не дало. В FM діапазоні, як можна було чути, то нема цього, а на АМ дуже воно таке нервує і погано це настроювати. Зараз попробуємо послухати на 14 МГц радіоаматорів. О, ось так воно. Перестройка така. Включаємо. Ну, приймання сигналу досить непогане, зважаючи, що тут така у нас сьогодні погода в парку, чисте приймання чисте.
Знову ж таки, є от при деяких переходах є оцей перемикання, такий тріск. Як з ним поборотися, теж не знаю. Хто може буде знати, то хай підкаже.
И с наступающим Новым годом, и с Рождеством. 73, дорогой, всего доброго.
Ну, от таке радіо. Хто буде мати якісь пропозиції щодо як усунути оці перешкоди, які виникають під час настройки, оці перемикання таке удобне, то можете написати, буду вдячний. Всім дякую. От зараз ще раз покажу такий перехід неприємний. От коли є такий перехід з 2.9 на 3.0, то чути такий щелчок. А далі нормально ніби йде. Азбука Морзе.